Коломийському реабілітаційному центру виповнилося 5 років. Із цієї нагоди колектив організував свято. За участю вихованців, батьків та педагогів поставили цікаві казкові сценки. Незважаючи на те, що соціальний заклад відвідують діти з особливими потребами, вихователі старалися задіяти до участі кожну дитину. Потім усі великою родиною зустрілися за круглим столом, відзначали перший серйозний ювілей та прихід новорічно-різдвяних свят. Коломиянка Ірина Мицак з восьмирічною донечкою Романкою відвідує реабілітаційний центр від початку його створення. Так сталося, що її дитина не розмовляє та не ходить, пересувається на інвалідному візку. З такими особливими дітьми у нашому суспільстві дуже складно, ділиться мати. Тому жінка дякує за те, що є такий заклад у місті, який працює за принципом садочка. Ірина залишає доньку вихователям, знає, що про дитину потурбуються і спокійно йде на роботу. Більше того, щоранку додому приїжджає спеціалізований автомобіль, який забирає Романку і о 17-й відвозить назад додому.
Дуже дякую Ірині Ігорівні, що вона відкрила такий центр. Я маю можливість піти на роботу, десь там додатково якийсь заробіток є, тому що така дитина, як Рома моя, вона іграшками не цікавиться. Тобто хочеться дитині дати щось краще, там, чи харчування, чи одяг той купити, чи вона в мене така лисичка гарна сьогодні. І воно теж, воно все вартує. Я не думала, що взагалі можливо буде на майбутнє, де що може бути свято зроблене для дитини. А ми так в три рочки неповних почали відвідувати, і кожен рік у нас було свято, так як звичайних нормальних дітей.
Коломийський реабілітаційний центр діє на вулиці Пстрака у Коломиї. Його створили на Миколая 5 років тому. Засновник Департамент соціальної політики, безпосередньо міська рада, яка фінансує та матеріально забезпечує заклад, розповідає директор центру Ірина Трачук. На початку заклад відвідували 8 маленьких коломиян, зараз тут мають вже 28 вихованців.
Нас зараз відвідують дітки від 2 до 18 років з різними нозологіями, різними захворюваннями, такими як ДЦП, розумова відсталість, генетичні захворювання, синдром Дауна. Багато часу приділяємо навчанню діток, вихованню, їхнього дозвіллю і соціалізації їх в суспільстві. Проходять різні виховні заняття, ранкову гімнастику, індивідуальні заняття, мають двохразове харчування, обід і підвечірок, годину спокою, відпочинку і так само якесь дозвілля весь час урізноманітнюємо новими іграми, забавами для того, щоб їм було цікавіше.
Коломийський реабілітаційний центр на сьогоднішній день – сучасний заклад, що розвивається. Батьки завдячують цьому керівникові, пані Ірині. Саме її відданість та розуміння проблеми допомагає не опускати руки та жити повноцінно у суспільстві, яке зовсім не пристосоване для таких особливих дітей. За таким принципом Ірина Трачук підбирала і педагогічний колектив.
Наші працівники – це є молода команда фахівців, креативних фахівців, які хочуть розвиватися, навчатися.
Це переважно педагоги, вузькопрофільні спеціалісти, фахівці, реабілітолог, логопед, психолог, які здобували спеціальну освіту, які на кожен день урізноманітнюють день дитини. Ниточка до ниточки, цеглинка до цеглинки. І тепер маємо таку гарну, масштабну, велику, радісну команду, яка допомагає нам. Кожен день ми працюємо з ними.
Ірина Трачук зізнається, з власного досвіду знає, як це мати дитину з проблемним здоров'ям. Вона має похресника, який спонукав організувати такий заклад у Коломиї. Спочатку здобула професію фахівець з фізичної реабілітації, далі подивилася, як працює аналогічний заклад на 150 діток у Львові, і тоді взялася до роботи у рідному місті.
Хотілося щось зробити тут, такого плану, такого, щоб так само і діткам зробити приємне, і їм чимось допомогти, і допомогти батькам розвантажити їхній простий день, щоб вони не цілий день проводили з дітками, а мали час на свою сім'ю, на своє дозвілля, і тим самим дітки спілкувалися зі своїми однолітками в колективі.
З нагоди першого ювілею колектив організував справжнє свято. За участю вихованців, батьків та педагогів поставили цікаві казкові сценки. Вихователі старалися задіяти до участі кожну дитину. Потім усі гуртом зібралися за круглим столом великою родиною, святкували перший ювілей та прихід новорічно-різдвяних свят. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події НТК.
Ich bin Schlappi, das kleine Krokodil. Kommt aus Ägypten, das liegt am Nil. Zuerst hab ich ein Der Schluck